Що я хочу тобі сказати, друже? Не слухай нікого. Ось на прикладі покажу, сьогодні віддаємо замовлення. Всіх людей свої смаки. Хтось скаже модно, хтось скаже не модно, але люди беруть, як їм подобається. Дивіться, наприклад, сьогодні їдуть у нас метелики венге, метелики друга кімната з двох частин, такі от комбіновані. Це перед тим, що вже другий раз нас беруть ці метелики. Далі, от ми оформляли дитячу кімнату, у нас машинки є. До них штори мікровелюр коричневі. Ще один заказ, дивіться. Два вікна буде, такі нальні, коричневі з зеленим квіти. Далі, дивіться, сіренькі квіти. Подивіться, наскільки різнообразні замовлення. Просто однотонні сірі штори, мікровелюр. Далі, от ромашки зелені. Тобто, оце, до речі, ми ще шили скатертину, також під замовлення людям з мікровелюра, давали тут мережево по бокам. Ось що я скажу? Вибирайте те, що вам по смаку. Ми вам допоможемо відшити, зробити вам дизайн, допоможемо підібрати. Асортимент у нас, як ви бачите, різноманітний. Все є в наявності по дуже хорошим цінам. Тому звертайтесь до нас, магазин штор Kolibridecor. Відшиємо, підберемо, будете задоволені на 100%. Все, на всім добре, ставимо подобаючки. Гарного вам дня!